Привіт-привіт, мої химерні! Чи помічали ви, в які дивні ігри грають діти? Цілком невинні з першого погляду. Такі ігри народилися з жахливих та трагічних історій. У мене є власний ТОП-3 найдивніших дитячих ігор. Сьогодні хочу розповісти вам про японську гру Кагоме Кагоме.
かごめかごめ、かごの中の鳥はいついつでやる夜明けの晩に。
Як починається гра? Діти обирають поміж себе оні, себто демона, огра, саджають оні у центр, закривають йому очі, а тоді беруться за руки і починають ходити колом, при тому вони співають дуже дивну пісеньку. Проспівавши пісеньку, діти завмирають, а оні має вгадати, хто стоїть за його чи її спиною. Уявляєте? Всі мовчать, оні має інтуїтивно здогадатися і вигукнути вірне ім'я. Химерна частина гри – це та сама пісенька. Ось її можливий переклад. Кагоме, кагоме, пташка в клітці. Ой коли ж, коли ж ми зустрінемось? За життя чи після смерті? Ану поглянь назад, хто твій кат? Вам ще не лячно? Тоді продовжуємо. Справа в тому, що кагоме може значити як вагітну жінку, що втратила дитину від насильства, так і в'язня, що очікує на покарання і має вгадати, хто ж зараз його вб'є. Страшно уявити, що ж там за історія лягла в основу дитячої гри. Мені більш подобається той варіант, де оні, демон, грає демона. Тобто фактично демона схопили, посадили в центр, дали йому в руки порожній кошик, і зараз він чекає, коли його голову відрубають. Існує англомовний варіант гри Кагоме Circle You, Circle You. Там дітки чекають в порожній кімнаті загубленої будівлі, коли до них прийде жертва. Беруть його чи її в коло і починають оце Circle You, Circle You, тобто навколо, вколо або колом, колом. На сьогодні в мене все. Грайте в добрі ігри і живіть містично.